Шановне панство, нам потрібна не ваша поблажливість або милість. Цього нам не треба. Рівне виборче право для жінок у міських та земських самоуправліннях, ліквідація обмежень зайняття жінками певних посад і здобуття професій, захист професійних інтересів жінок та покращення умов їх праці і побуту – ось що нам потрібно. Такими словами планувала вона почати промову у міській управі. Сміливо? Так. Це виклик, адже серед багатьох чоловіків вона була першою і поки єдиною. Поміж багатьох активних жінок, котрі боролись за свої права, гуртувались, утворюючи організації, саме її першою обрали у міську владу Житомира. Тоді потрібно було бути сміливою. Настали буремні й страшні часи – війна, розруха. Але вона знала, що не сама. В організації, яку вона очолювала, Ліга польських жінок Волині, у 1917 році їх було більше сотні. Відповідально? Так. Вона мала подбати за всіх. Жінкам була потрібна освіта, робота, щоб вони могли бути вільними і будувати своє життя. Для цього організація влаштовувала зібрання, лекції, поширювала книжки і проспекти для читання і обговорення. Для жінок, яким потрібна була допомога, вони створили загальноосвітні і професійні курси, консультаційні бюро. Роботи було багато, але і світ стрімко змінювався. Колись до 1920-го гамірні і ошатні вулиці Житомира з приходом у місто частин Червоної армії ставали все більш порожніми і занедбаними. Дзвінку тишу часом розривали гудіння авто і грюкіт у двері. Почалися арешти. І вона тривожно прислухалась, бо у неї в будинку зберігалась то зброя військовополонених, то документ організації. Страшно? Так. Але думала вона не про себе. Більш за все вона чекала звістки від трьох синів, що пішли воювати у військо польське проти більшовиків. Тому вона знала, якими словами втішати тих, хто чекав звістки від рідних. Вона увесь час думала про інших і від тих думок рятувалася працею, якої було багато. Але ж залишатись в Житомирі їй ставало вже небезпечно. Краще було зникнути самій, а не чекати грюкоту в двері. Якими шляхами вона йшла, яких міст дісталось, невідомо. Про багатьох житомирянок, які боролись за права посестер, майже нічого не відомо. Знищені і люди, і згадки про них теж знищені. Все, що вибороло відважне жіноцтво для нас нинішніх, намагались стерти і притрусити пилом історії. Але ім'я Ванди Щековської, першої жінки, обраної у міську владу колись губернської столиці, 11 червня 1931 року з'явилося в пресі. Газета «Монітор Польський» опублікує список нагороджених найвищою нагородою незалежної Польщі – Хрестом Незалежності. Під номером 810 стоятиме вона, борчиня за права жінок, житомирянка Ванда Щековська.